Джина не здивувалася, коли серед натовпу вона побачила леді з маршу краси. Вона наближалася до неї, тримаючи за руку стару, дуже низьку жінку із сивим волоссям. Стара жінка виглядала трошки розгубленою. Джина звикла мати справу із неспокійними клієнтами і заговорила першою. «Рада вас знову бачити, пані. Я Джина з Дагерфолу. Я рада, що ви не тримаєте на мене зла через того коня», – сказала леді. «Я Джилія Рес, донька короля». «Я завжди думала, що доньок королів називають принцесами», – посміхнулася Джина. «У Камлорні так називають тільки спадкоємців трону. У мене є молодший брат від нової дружини мого батька, якому він надає більшу перевагу», – відповіла Джилія. Вона відчула, як в неї запаморочилась голова. Це було божевілля – розмовляти зі звичайною повією про такі інтимні сімейні справи. Я повинна запитати у вас дещо дивне. Ви колись-небудь чули про принцесу Талару? Джина на мить замислилась. Ім'я звучить дещо знайомо. Де ж я його чула? Це дуже відома історія, зітхнула леді Джилія. Ви раніше бували у Камлорні? Якщо і так, то коли я була дуже маленькою, сказала Джина і раптом відчула, що настав час бути відвертою. Щось у дружній та відкритій манері леді Джилії зворушило її. Чесно кажучи, я не пам'ятаю нічого зі свого дитинства до того, як мені було 9 чи 10 років. Можливо, я була тут із батьками, ким б вони не були. Знаєте, я думаю, що, можливо, так і було. Не пригадую, щоб я колись-небудь бувала тут раніше. Проте все, що я бачила – місто, ви та навіть сам король – враження ніби колись дуже давно я все це бачила. Леді Джилія скрикнула і відступила назад. Вона міцно схопила за руку стару жінку, яка дивилася на море і щось бурмотіла. Літня жінка здивовано подивилася на Джилію, а потім повернулася до Джини. Її старі напівсліпі очі спалахнули, ніби вона побачила когось знайомого, і вона видала звук, схожий на здивований стогін. Джина також підскочила. Якщо король здавався кимось із напівзабутого сну, то ця жінка була кимось, кого вона знала. Так ясно і водночас невиразно, як духохоронець. «Вибачте», – пробелькотіла леді Джилія. «Це моя ненька з дитинства, Ремке». «Це вона!» – вигукнула стара жінка, дико розплющивши очі. Вона спробувала кинутися вперед із простягнутими руками, але Джилія її стримала. Джина відчула себе ніби оголеною.